Давайте розглянемо ще один тип, який буде цікавіше і складніше за попереднє. І він називається Enum. Зазвичай його вивчають вже трошечки згодом, але теж джуни, тому я дам його вам наперед, впевнена, що ви розберетеся і зрозумієте. Давайте я покажу на практиці, що це таке і як його створювати. Уявіть собі, що вам потрібно, щоб ваш користувач обрав свій улюблений колір. І ви кажете: "Виберіть ваш улюблений колір", а користувач вводить вам лілово-бургудний. І ви такі: А це як взагалі? Я не розумію". І от в такому випадку вам краще було на початку обмежити користувача, бо насправді у вас було всього чотири опції: червоний, жовтий, зелений та синій. А людина тут щось обирає, щось грається. Для цього ми можемо створити enum і перечислити всі можливі варіанти кольорів, які нам доступні. І enum можна створювати на будь-що, наприклад, всі можливі види птахів, або всі можливі види дій, які можна зробити з банківською карткою. Давайте почнемо з кольорів для простоти. Отже, щоб створити enum, нам треба мишку, а не тільки писати код, тому що ми правою кнопкою натискаємо по нашому проекту, тобто Lesson 2. Правою кнопкою натискаємо і обираємо Add. І звідси або New Item, або Class, бо вони ведуть себе однаково. Наприклад, я оберу New Item. Мені пропонують дати назву моєму класу. Я даю назву Colors, кольори, і натискаю на Add. The file already exists у мене, тому що я це вже зробила, sorry, але в принципі, ну, давайте я його видалю і зроблю заново. Або дам йому іншу назву, щоб показати наглядно. Давайте Add, class або New Item. Якщо у вас вилізло таке вікно, то ми просто вводимо назву і залишаємо тут клас. Давайте це вже будуть не кольори, а дні тижня. Week days. Add. І ми можемо додати дні тижня. Але поки що в нас створився такий клас. Тут у вас пише Colors. І ви маєте замінити internal class на public enum з маленької букви. Одразу ж назва цього enum, наприклад, у вас Colors або у мене Weekdays, стає зелененьким, таким світло, не знаю, лаймовим. І всередині ми можемо перелічувати дні тижня, буквально. Monday, Tuesday, Wednesday, і так далі. А дивіться, мені система сама підказує, тому я просто користуюся її підказками. І Sunday мені не запропонувала. Ну окей. От я створила Weekdays. Так само би виглядали ваші colors. Давайте я покажу вам, що приготувала наперед. У нас є public enum colors, який містить чотири значення: Red, Green, Blue, Yellow. І тепер я хотіла би використати ці кольори або дні тижня у себе в класі Program. Що мені для цього потрібно зробити? Нам потрібно перейти в Program, тобто натиснути на нього в Solution Explorer, перейти в наш старий код і тепер створити змінну, наприклад, типу Colors. Дивіться, enum, він і буде виступати типом. Тобто, якщо нам потрібно буде оголосити змінну, яка буде містити одне із цих значень, то colors, який ми самі створили, буде нашим типом даних. Тому я просто копіюю значення colors, переходжу в program, або сюди натисну, або сюди в program, і створюю змінну типу colors. Для цього я пишу Lesson 2, бо це назва нашої програми. Крапка colors, бо в ній, в нашому проєкті є клас colors, або enum в нашому випадку. Далі даю назву. Назва буде, звичайно, colors, кольори. І я би хотіла назначити йому колір червоний. Давайте не colors, а my favorite. My favorite color. My favorite color. І даємо їй значення червоного. Але я не можу просто написати red. Я маю обрати із обмеженого списку значень. Тому я кажу colors, крапка, і мені пропонують моє значення, наприклад, червоний. Ось так от буде виглядати така конструкція. Тобто це я просто створила змінну і присвоїла їй відповідно червоний колір. І тоді я можу вивести в консоль якийсь текст з допомогою інтерполяції. Наприклад, my favorite color is, і з допомогою інтерполяції в фігурних дужках видаю оцю змінну my favorite color. Запустимо, подивимося, що вона нам покаже. My favorite color is red. Тобто я обрала тільки один із чотирьох доступних мені варіантів: Red, Yellow, Blue чи Green. Насправді, під капотом enum и потрібні для того, щоб перечислювати щось і щоб назначати якісь числові значення. Це просто перечислення, але ми могли б зробити так. Red дорівнює 5, а green дорівнює 6, або green дорівнює 3 і так далі. Але прикол в тому, що якщо я не назначу ніяких значень числових, то у цих значень самі вони будуть. Це трошечки, дивіться, це я трошечки в сіньорську тему заглубляюсь. Вам треба це подивитись, зрозуміти, запам'ятати чи ні, і забити. Але я вам просто показала, що так ми можемо обмежувати користувача у виборі. Enum в майбутньому знадобиться, але поки що зрозуміли дуже класно. Дивимося, дивимося, дивимося. Мій улюблений колір ми ввели. Я хотіла вам показати, що за дефолтом, за замовчуванням, кожний із цих рядочків вже має циферку. За ним стоїть якась циферка, наприклад, ID-шка. Можете вважати, що у Red ID 0, бо ми навели на нього і тут пише 0. У Green ID 1, у Blue ID 2 і у Yellow 3. Дивимось, 2 і 3. Чому так? Тому що якщо ми не назначаємо жодних цифр, то воно рахує від нуля і так за зростанням тут може бути дуже багато значень, і вони просто будуть додавати одиничку. Але якщо я захочу починати не з нуля, а, наприклад, з 5, я назначаю червоному 5, і далі в нас буде 6, 7 і 8. Або, наприклад, якщо в мене тут 5, і я хочу, щоб це було 6, але сімірку, наприклад, ми пропускаємо, то я назначаю голубому кольору цифру 8, і yellow вже буде 9. Тобто кожний наступний, якщо він не має цифри, додає плюс 1 до попереднього. А якщо є цифра, то береться ця цифра, відповідно. Ось так. З цифрами ми сьогодні не граємося, це я вам просто показала. Але ми створили змінну і ми показали, що наш улюблений колір червоний. Окей, з типами все. Тепер ключове слово var, і ми закрили цю тему взагалі, тему змінних. Поїхали. Якщо ми раптом не знаємо, який тип даних ми будемо використовувати, то ми можемо використати лайфхак і застосувати ключове слово var.
Ми можемо створювати змінні, так само, як з типами, тільки замість типу слово var. Але var – це не тип даних. Наприклад, у нас є string with quotes. Ми можемо цей string легко замінити на var. Хопа, замінили. Що в нас відбулося? Жодних помилок нема, нічого не змінилося. Просто var – це типу універсальний тип, але це не тип. Запам'ятайте, var – це не тип, це просто ключове слово. Якщо ми хочемо дізнатися, а який же тип даних у цієї 40-ї строки, то ми можемо навести курсорчиком на var і піддивитися. І тут нам каже, що це клас SystemString, тобто це тип string. Якщо ми, наприклад, в int замінимо int на var, то ми наведемо на нього курсорчиком і побачимо, що це System int32, що являється int. Або якщо ми, наприклад, зробили це з char, так само ми можемо це зробити. Var, і нам покаже, що це system char. Тобто var – це не тип даних, але ним можна замінити будь-який тип даних, коли ми створюємо змінні. Але одне дуже велике але. Ми не можемо створити змінну, не присвоївши її. Тобто var – це не тип, і ми не розуміємо, система не розуміє, що це таке. І воно каже: implicitly typed variables must be initialized, тобто неявно типізовані. Тут нема типу, неявно, що це в нас за тип. Змінні мають мати якесь значення. Якщо ми дамо їй якесь значення, то в нас жодних проблем одразу, ну, перестануть проблеми існувати. Дивіться, я дала значення типу char. Наводимо system char. Якщо я хочу переприсвоїти його чомусь не чаровському, наприклад, цифрі, це неможливо, тому що C# – це строго типізована мова, де тип неможливо змінити, незалежно від того, як ми створили змінну, навіть якщо за допомогою ключового слова var. Якщо воно було char, то воно має бути char до кінця. Якщо я переприсвою це char, то жодних проблем не буде. Ось така грамота в нас. Значить, var – це не тип даних, але ключове слово, яке нам дуже допомагає, коли ми не знаємо, який тип будемо використовувати. Хочете, створюйте змінні типу var, хоч всі. І давайте перейдемо до висновків сьогоднішнього уроку. Отже, перший змінні – це ідентифікатори, значення яких змінюються під час виконання програми. І, відповідно, якщо ми виключимо програму, то ці змінні вже не будуть існувати і не будуть мати жодного значення. Тому кожен раз, коли ми запускаємо програму, змінні створюються заново. Далі, відповідно до домовленості, імена змінних записуються в стилі camel case, тобто перший знак нашого ім'я – це завжди маленьке слово або маленький символ, строковий, і кожне наступне слово пишеться з великої букви. Змінні треба використовувати для збереження значень в програмі. Тип int треба використовувати для представлення цілих чисел. Для представлення чисел з плаваючою точкою ми можемо обрати між double, float та decimal, в залежності від наших потреб. Крім того, можна використовувати ключове слово char, щоб представити тип символу, який містить один символ, string для представлення будь-якого рядка будь-якої довжини, і в нього можна помістити будь-які символи. Головне, що все, що попадає в подвійні лапки, стає рядком.
Далі треба використовувати властивість length, якщо ми хочемо отримати довжину рядка. Якщо ми хочемо оголосити булеву змінну, то ключове слово bool, яке може приймати значення true або false. І крім того, якщо ми не знаємо, який тип даних ми будемо створювати, то ми можемо використати ключове слово var, але воно обов'язково повинне мати значення. По висновкам це все, і залишилося тільки завдання. А завдання у вас таке. В Lesson 2 потрібно витерти код повністю з класу Program.cs, тобто з класу Program, і замість нього записати проект, де ви питаєте у користувача, як вас звати, він вводить, і ви зберігаєте це ім'я відповідну змінну, те, яке я вам сьогодні показала. Так само треба створити там змінні всіх типів. Типів int, double, float, decimal, char і bool. І можете придумати назви цим змінним саменькі, але щоб це було логічно і зрозуміло, наприклад, ми описуємо якусь людинку. І також дайте користувачу вік, зарплату, ріст, змінну, яка показує, чи користувач працює, і улюблений колір, вже створений enum, і також можна зробити професію. Цей enum з професіями можете створити і написати код по аналогу до кольорів. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами і дякую вам за увагу. Якщо у вас залишились якісь питання, мій Telegram. Практику скидайте, робіть домашки, успіхів вам і побачимося в наступному уроці.